Українського горору вам в стрічку. Борис Левандовський. Бабай. Є маленький хлопчик, і є великий бабай. Але не все так просто, бо в хлопчика є батьки, які не завжди між собою розуміються, але тим не менш, це справді хороші батьки. Це якщо говорити дуже коротко. Якщо ж розгорнуто, то прийдеться визнати, що так, книжкова історія дійсно динамічна, різноманітні в своїй суті події чергуються з високою швидкістю, формуючи цілісний, логічно послідовний сюжет. Але цей сюжет не те, щоб дуже оригінальний. Є якесь незрозуміле, мало не трансцендентне зло, яке мені дуже сильно нагадувало «Воно» Кінга, бо це сутність, яка довгий час жила в одному місці, убивала дітей, а матеріальна форма цієї сутності має вигляд монстра, ба мало того, кілька разів в тексті, як ото під час спілкування в лікарні з ліфтером, дається натяк на те, що ця сутність сильнішає, коли відчуває страх. Ну, хто читав Кінга, той зрозуміє. А ще, саме ця сцена в лікарні нагадала дещо інше – страх заснути, бо в сні до тебе прийде зло, і цьому злу потрібен твій страх, бо це зло знищило вже багато дітей, ба навіть і лічилочка є, в якій застерігається, що краще б тобі не спати. Думаю, що пошановувачі старих фільмів жахів одразу зрозуміють, якою культовою серією надихався автор, коли описував події ночі в лікарні. Але, насправді, ті всі легкі закоси під культові літературні і кінематографічні жахастики можна пробачити по одній простій причині: «Бабай» Левандовського – це перший повноцінний україномовний горор в українській літературі. А тому, не дивно, що в ньому є певні елементи, запозичені з закордонного горор-мистецтва, оскільки український горор на той час ще не був сформований, а можна навіть сказати, що й не існував взагалі. Ну і плюс фінал книги приємно здивував своєю оригінальністю, як це не дивно, життєствердною світлістю. З оригінального, трішечки, зовсім трішечки спойлерну накидати монстра наркотою, такого я ще точно ніде не бачив. Зі світлого, сама суть того, що в кінці історії тато стає героєм для свого сина, так, це трішечки банально, але, погодьтеся, що це просто чудове завершення для подібної лячної історії. Далі, окрім безпосередньо роману «Бабай», під обкладинкою книги знаходяться ще два невеличких оповідання. Почав я читати перше, той, що згорів, і трохи здивувався, бо воно було позбавлене того флеру інфантильності, що «Бабай», навіть більше, в оповіданні є чимало важких і брутальних сцен. Це реально потужний дорослий горор, значно крутіший, аніж роман перед ним. А наступне оповідання «Баба» здивувало ще більше, оскільки воно ще крутіше. Це глибокий, з психологічної точки зору, містичний горор, котрий своїм жорстоким реалізмом лякає більше, аніж містичною стороною.
От і маємо в результаті таку своєрідну збірку, в якій кожен наступний твір є кращим за попередній, і яка стала початком для розвитку цілого культурного пласту в українській літературі. Текст підготував Денис Джурджа.